Ми будемо рухатися далі. І наша наступна доповідь буде присвячена сенсорному аналізу як сучасному інструменту м'ясного бізнесу. Я запрошую до слова Богдану Леонову, директора із розвитку холдингу компанії «Алмавеко Фуд».
Я розкажу. Добрий день, шановні колеги. Дуже рада бути сьогодні тут. Дякую Геннадію Вікторовичу за такий професійний івент. Справді, сьогодні такий концентрат інформації на нас чекає. Ось з цієї сторони побачила більше знайомих облич. Добрий день. Отже, що сьогодні хотілося, про що хотілося б з вами поговорити? Поговорити хотілося б стосовно того, як сенсорний аналіз, в принципі, може використовуватися нами в нашому м'ясному бізнесі, тому що ми з вами всі в ньому працюємо, так чи інакше. Хтось продає інгредієнти, хтось створює готові продукти, а хтось навчає майбутніх харчовиків. А, ну, отож, перше, давайте познайомимося. Багато з вас мене знає, я директор з розвитку компанії Алмавеко Фуд. У нас додалися ще інгредієнтні компанії. Але варто додати, що ми працюємо плідно також разом з Ларисою Вацлавівною в нашому Національному університеті біоресурсів. Ми викладаємо харчові технології, ми розказуємо студентам, як застосовувати сучасні харчові інгредієнти і потім постачаємо вам, сподіваюся, високоякісних кадрів. Також разом з науковцями, не лише з університету нашого київського, але й з одеського, ми розробляємо різноманітні такі інструменти, які вам можуть допомогти в вашому повсякденному житті, в вашій повсякденній роботі. Також ми дуже багато пишемо статей і займаємося виробництвом рослинних продуктів, але обіцяю сьогодні про рослинне м'ясо не розказувати. Ну і багато намагаємося говорити на національних телеканалах стосовно того, щоб наші споживачі теж були обізнаними і не думали, що ми всі м'ясники кладемо туалетний папір в ковбасу. А хто ми? Хто ми з вами? Ми з вами м'ясники. Я теж за освітою якраз являюся випускником кафедри технології м'ясопереробки. Ми багато, дуже з вами багато знаємо про ринок, про м'ясну сировину, про технології. І, чесно кажучи, попрацювавши, в принципі, в харчовій промисловості з іншими галузями харчової промисловості, я вам чітко скажу, що м'ясники, вони відрізняються від всіх інших харчовиків. Ми з вами абсолютно іная каста в різному сенсі цього слова. А хто ми з вами ще? Ми з вами є мисливцями, мисливцями, зокрема, на споживачів. Тому що наша задача щось таке створити, щоб споживачі були задоволені, були здорові, з'їли той наш безпечний продукт і прийшли за ним знову і знову.
Е, Але що у нас відбувається? Споживач наш змінився, полювати на нього важче, він став хитріший, і нам треба з вами бути так постійно в тонусі, щоб за ним, щоб його дістати, щоб за ним, щоб його наздогнати. Що я маю на увазі, от коли кажу, що споживач змінився? Звичайно, всі ми знаємо про теорію поколінь, про те, що старші покоління, вони йдуть, на їх зміну приходять нові, а в нових поколінь відбувається зміна харчових звичок, і те, що раніше ми робили з вами, і воно залітало на ура, зараз вже трошки нам стає важче. Причому важче не лише в м'ясопереробній промисловості, але тут представники, я бачу, і хорики, і ресторанного бізнесу. Ну, дійсно, споживач, він є зараз вибагливіший е- і вибагливіший до всього, як до смаку, так і до того інгредієнтного складу, який він читає на етикетці. Е- Саме покоління Z вважається майбутнім, в принципі, економіки і харчової промисловості так само, і нам треба враховувати їхні нові споживчі уподобання. Що відбувається? Да? Ми м'ясники, ми мисливці, біжимо за споживачами, споживачі змінюються, нам стає важче. Що в нас на підприємстві відбувається? У нас є таке одвічне протистояння, я дуже рада, якщо в когось його немає, але в більшості є, і я думаю, багато хто себе впізнає, між продавцями, між технологами, низький вам уклін, технологи, і між маркетологами. Тому що продавці хочуть продавати все дешевле, давайте швидше, маркетологи, вони трошки іноді літають десь так в хмарах, вони створюють якісь концепції, щось прораховують, якісь стратегії. І що потім відбувається з технологом? А технологу те все треба реалізувати, і прилітає задача технологу. Називається «Оберіть зайвий пункт». Треба зробити дешево, смачно і якісно. І цей бермудський трикутник е, технологічний, він, ну, на жаль, це наші, наші реалії, і нам треба вчитися балансувати. І нам потім не зрозуміло, от ми щось створили, чому один продукт злітає, а другий, на який ми, може, покладали там купу надій, над ним дуже довго працювали, от він не злітає і не заходить. Я, да, Ярик, в боль попала, да? Е, от і хочу сказати, що в кожного, в принципі, свої інструменти є, да, в когось такі, в когось, може, десь отакі. А, а у нас з вами іноді є така умовна технологічна лопата, якою ми перелопачуємо купу зразків, купу смаків, купу текстур.
а потім не злітає. І ну, це нас що робить? Це нас демотивує. Це нас демотивує всіх отих учасників того трикутника. Продажники недовольні, маркетологи фиркають, ну і технологи знову і знову перероблюють одну і ту саму роботу. Але створення продукту, насправді, харчового продукту будь-якого на підприємстві, це досить складна робота, це ваша творчість, це нелегко. І як ми свою роботу оцінюємо? Ми проводимо, звичайну дегустацію або сенсорну оцінку нашої творчості. От ви зараз відчуваєте, як той, те страшне слово, словосполучення, сенсорний аналіз, як він до вас от підходить, підбирається, і ви починаєте відчувати, що, блін, ми його використовуємо. А, ну, а от чи так ви його використовуєте? От зараз ми з вами подивимось. Е, бо дегустацію на підприємстві можна проводити ж по-різному, правильно? Хтось може проводити, наприклад, отак. Е, Я, можна не сміятися, я вам скажу, що я була свідком того, що от дуже близько до цієї картинки, ну це не та людина, звичайно, але дегустація часто проводиться на коліні. Нам береться досточка, ножик, під столом порізали сосиску, пойдет, або викинули собакам. А можна, да, проводити все-таки трошки по-іншому. Можна проводити більш професійно. Так як ми вже сказали, дегустація є сенсорний аналіз. І, в принципі, дегустація в нашій роботі з вами – це є основна складова вирішення багатьох проблем стосовно продукту. От давайте задумаємось, чи ви достатньо якісно її проводите. Лариса Василівна, ви не, не, не приймаєте участь. Е, маленький тест. От просто собі тихенько дайте відповіді на запитання. Чи є у вас на підприємстві навчена, підкреслюю, затверджена дегустаційна комісія з головою? Звичайно, я хочу зараз підкреслити, що є передові підприємства, такі як наші колеги, да, ось були доповіді по ем ха пе, коли люди пішли дуже-дуже-дуже далеко і нам всім треба в них вчитися. Так само компанія «Ензим», ну це теж наші партнери, ми знаємо, що вони відчули важливість сенсорної оцінки набагато раніше. І от на них треба так озирнутися, розпитати, як вони то роблять, і трошки на своєму підприємстві теж йти в ту саму сторону. Чи є у вас спеціально облаштована дегустаційна кімната, або хоча б окрема кімната, в якій ви проводите дегустацію, а не там сьогодні ми там смажимо пиріжки, а завтра ми хочемо там відчути запах, молочну ноту з нашої ковбаси. Також, чи є у вас розроблені та затверджені дегустаційні бланки конкретно для вашого підприємства, конкретно для вашого продукту, бо вони можуть відрізнятися. Як ви зберігаєте та опрацьовуєте математично результати дегустації? Окей, ви продегустували, ви покивали, ви щось там відмітили і Як ви можете їх проаналізувати, як ви можете інтерпретувати результати цієї дегустації і сказати: ребята, дивіться, такого-то числа пройшла така-така дегустація, загальна оцінка якості така-то, ми випустили цей продукт, ну, типу, все окей, ви всі це підтримали. І як часто члени вашої дегустаційної комісії, якщо вона, не дай Бог, у вас є, затверджена, як часто вони у вас проходять калібрування своїх сенсорних властивостей? Ну, і ще, да, сто-п'ятсот запитань, які можна собі задати стосовно сенсорного аналізу. Скажіть, хто відповів на всі запитання ствердно? Да, все є на підприємстві. Поздравляю. <laughs> Клас! А, а хто ви? Ви М Х П? А... Боже. Клас. Бачите, є такі люди. Ми маємо постійно вчитись не лише технологіям, але й правильній оцінці, да, своїх продуктів, своєї творчості. Тоді наші інструменти, я впевнена, зміняться на трошки більш сучасніші, да, і ми зможемо використовувати принципи або методи сенсорного аналізу в нашому м'ясному бізнесі. Для того, щоб дегустація не була отакою, да, коли ми гадаємо, чи буде продаватись тоннами, нам треба трохи звернутися все-таки до науки. І потрібно тренувати свої сенсорні здібності, тому що це як в спортзалі. Да? Якщо ви тренуєте біцепс, він у вас росте, якщо ви качаєте прес, то ви піднімете, да, свою сорочку і скажете: о, отак, все круто. Так само і з нашими сенсорними здібностями. Е, сенсорний аналіз насправді може нам дуже багато сказати. Наприклад, описати вплив нових інгредієнтів на продукт, якщо ви щось на щось замінюєте. Описати вплив якихось нових технологічних прийомів, тому що часто оптимізація – необхідний процес на вашому підприємстві. Констатувати стабільність чи нестабільність якості продукції від партії до партії, тому що дуже часто так буває, що на дегустації всі сказали, покивали головою, класно, випускаємо, потім ми зробили промислову партію, і ті самі продажники нам кажуть, що на дегустації був другой продукт. Он не такой. Что вы сделали, что вы поменяли, вы поменяли поставщика добавок, что вы вот это вот, я не могу это показать А Т Б. Ну, тобто багато чого буває. Описати зміни продукту під час зберігання, тому що якщо у вас є, наприклад, продукт, можливо, довготривалого зберігання, ви повинні розуміти стартову точку органолептичних показників і фінальну точку, і проміжні. Да? Що з ним буде? Він може бути безпечним по мікробіологічним показникам, але він може втратити свої смакові якості, наприклад, протягом терміну зберігання. Ну і можна спробувати, якщо вчитися, спрогнозувати, чи буде продукт успішним на ринку.
Чим ми управляємо по відношенню до споживачів? Всі ці відчуття важливі, коли ми їмо, тому що всі ми люди і взаємодія з навколишнім середовищем у нас якраз відбувається за допомогою зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Причому дотик я маю на увазі не лише рукою, а будь-чим, в тому числі на, на нашим язиком, тому що коли ви їсте продукт, ви відчуваєте його температуру, його текстуру, його ніжність, як він розжовується і так далі. Як це можна перекласти, да, на м'ясний продукт? Звичайно, за допомогою зору ви оцінюєте колір, зовнішній вигляд, консистенцію за допомогою дотику, розжовування, смак, звичайно, ну і запах, це теж дуже важливо. От тепер трошки детальніше поговоримо. Я, мені колись мій розумний вчитель, я думаю, що багато кого вчив, Ємцев Віктор Іванович, він казав, управляєш тим, що вимірюєш. Так от, якщо ви не вимірюєте результати органолептичної або сенсорної оцінки своїх продуктів, ви не можете цим управляти, тому що все може бути описано цифрами, і тільки тоді ви можете робити якісь кроки для того, щоб збалансувати, зробити смач... Що таке смачніше? Що таке червоніше? Для мене червоніше – це одне, а для моєї колеги червоніше – це зовсім інше. І ось поговоримо, да? Нічого складного, смаків не так багато, кислий, гіркий, солодкий, солоний. І умамі, наш улюблений для м'ясників, для тих, хто виробляє снеки. Прикладами умамі можуть бути, наприклад, соєвий соус, наприклад, устричний соус, сир пармезан. Ось чому всі люди дуже люблять червоне м'ясо, дуже люблять сир, дуже люблять піцу, дуже люблять томати. Це ті продукти, які природньо багаті на L-глутамінову кислоту, давайте вже так, а глутамат натрія – це є її сіль, одна єдина, яку ми додаємо, аби усмачити наш продукт. Але не лише є умамі. Лариса Зелена казала про те шосте відчуття, то от шосте відчуття в сенсориці називається кокумі. Це такий смак, який не може бути описаний п'ятьма попередніми, і він характеризує повноту, тривалість, безперервність. Ну і таким класним українським прикладом кокумі може бути борщ, який на сьомий день стає смачнішим. От чому. Записуйте, бабусі скажете, бабушка, вари сьогодні, буду їсти через два тижні. А, що ще? Зір. Зір має психологічний вплив, дійсно, тому що ми купуємо очима. Перше – це упаковка, потім вже ми йдемо наш шлях, шлях споживача до того, щоб цей продукт покласти в рот і відчути смак, але тим не менш, дегустатор, перше, що він робить, це оцінює зовнішній вигляд продукту. І дуже багато умов впливають на зовнішню оцінку, тому що, наприклад, якщо у вас на підприємстві, не дай Бог, приймає рішення одна людина, То ніхто не застрахований, що в цієї людини, наприклад, немає аномалії сприймання кольору. От просто, от просто згадайте, завжди, ну не завжди, дуже часто на дегустаціях є така людина, якій кисло, якій засолено, якій за яскравий колір, якій дуже м'яка консистенція, якій дуже тверда консистенція. І що тоді технологу треба зробити? Ну, тільки написати в Татфуд, да, подати своє резюме і, пошу... і, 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 і влаштуватися на роботу до цього пана, в якого все там чітко по е, сенсорній оцінці продуктів. Тобто дуже багато факторів впливають на те, як дегустатор оцінює цей продукт. Тому я наголошую на тому, що у вас має бути дегустаційна комісія. Не може одна людина приймати рішення одностайно, тому що вона має, може мати якісь відхилення. Е, цікаві факти. Вплив кольору, наприклад, на смакові відчуття. Ось кава в прозорій, в прозорому посуді, вона відчувається менш гіркою і більш солодкою, ніж якщо кава буде в, повністю, в, наприклад, в білій посудині, вона буде здаватися, здаватися нашому мозку. А потім, якщо ми вже зробили якийсь сенсорний попередній вердикт, то спробувавши цю каву отак, з двох різних посудин, ми вже будемо автоматично думати, що та, що в білій, гіркіша. Так само відбувається стосовно напоїв. Якщо напій червоний, він більш здається солодким, да? Якщо напій зелений, наприклад, він видається більш прохолодним і менш солодким. Поставте два різнокольорові напої з одним вмістом цукру, люди скажуть, що червоний солодший. Playing with your mind. Нюх. Нюх – це реально, ну, відчуття дуже тонке. Наука про запахи називається осмій, мені дуже це сподобалось. І, звичайно, людина розрізняє і запам'ятовує близько тисячі запахів, а навчений професіонал, експерт, такий як флейворист, такий як парфюмер, такий як сомельє, він розрізняє від десяти тисяч до сімнадцяти тисяч запахів. Тому нюх, ну, це взагалі окрема наука. Я не кажу, що всі м'ясники повинні стати м'ясними сомельє, але, тим не менш, розвиток ваших нюхових властивостей – це теж важливо. І теж класні факти. Вплив, наприклад, звуку на смакові відчуття. Звук моря посилює смак морепродуктів. А в шумовій атмосфері літака вам, а, у вас пригнічується відчуття солоності і солодкості, але підвищується відчуття хрусту продуктів. Ну і, звичайно, шипіння бекону теж підсилює смак бекону. Ось тому дуже класно, да, коли смажиться шашлик, коли є шипіння, це заохочує людей, вони стають, навіть якщо вони не є повністю там голодними, вони хочуть і хочуть, хочуть і хочуть купити там той самий фастфуд. А, ну, стосовно, от, наприклад, запаху, є, так, є аромамаркетинг, так роблять, наприклад, біля вітрин просто розпилюють рідкий дим для того, щоб, ну, здавалося, що це свіжа продукція, яка тільки що пройшла копчення. Тактильні відчуття, зрозуміло, консистенція, температура, структура для кожного виду продукту, да, вони мають бути різні. Для когось повинна бути намазна ніжна консистенція, наприклад, як для паштетів, а для сосиски в гарячому вигляді у нас повинен бути класний укус. І чинники, що впливають на дегустатора, їх безліч. Це, звичайно, і вік, і освітлення, і стан повітря, і кількість зразків, тому що є смакова втома. Якщо ви за один раз намагаєтесь оцінити дуже-дуже-дуже багато зразків, то краще відкладіть цю дегустацію, тому що у вас не буде істинних результатів, і ви просто витратите, змарнуєте час, і потім е, примусите технолога переробляти всі ті самі зразки. І, звичайно, що дуже важливий час доби і емоційний стан людини. Ось чому я говорю, що не можна, щоб одна людина приймала рішення. У вас має бути колегіальний консенсус, у вас має бути сенсорний консенсус на підприємстві, який чітко підписуються ці бланки і виражається циферно. Тобто у вас є а, пруф про те, який ви продукт зробили, і що члени дегустаційної комісії його оцінили так і так, і не може одна людина сказати ні. Ну, тобто такого не може бути. Тому запрошуємо вас на наші сенсорні тренінги. Ми їх досить часто проводимо. У нас є вони розроблені спеціально для спеціалістів м'ясопереробної галузі. Частина з вас вже їх пройшла в нас. Ми запрошуємо як і медійних осіб, так і просто спеціалістів галузі. Навчаємо, як це правильно робиться. Ви можете пройти демо-версію у нас безкоштовно, а потім вже говорити про, наприклад, навчання у вас безпосередньо на підприємстві. Останній цікавий факт про пік харчового задоволення або гастрономічний оргазм. В харчовій промисловості це таке ідеальне поєднання харчових інгредієнтів, яке а, дає змогу і змушує нашого споживача повертатися, повертатися, знову купувати ваш продукт. Прикладом може бути чізбургер у Макдональдсі, да, тому що більшість людей його любить і повертається за ним щоразу. А, давайте з вами товаришувати в соцмережах, з ким ще не товаришуємо. У нас тут теж є стенд нашої компанії «Алмавеко», ми там проводимо дегустацію смачних нашої колекції смаків для снеків. Давайте знай... А, і, до речі, кажуть, що там вже наливають просека. Це єдине місце на цьому поверсі, де наливають просека. А, якщо було цікаво, робіть як Лео. Дякую.
Дякую, пані Богдана. Питання в залі? На стенді. Так, дуже дякую. Є запитання? Ух, нарешті.
Також.
Е, Чи, чи багато підприємств використовують електронні засоби для оцінки, ну, цих сенсорних властивостей?
А, окей.
Електронний язик там і все інше.
Якщо що, то всі провідні флейвористи світу а, говорять наступне. Всі електронні засоби – це є фігня. Тільки людина, навчена людина, тренована людина, людина, яка розвивається в цьому, тільки вона може відрізнити, так само як сомельє. Да? Ми не підносимо бокал вина для оцінки його букету, для оцінки його післясмаку, для оцінки того, чи є там нота ванілі, бо воно вистоювалося в дубі три з половиною роки. Да? Ми, ну, це нам не скаже робот, це тільки людина, чоловіку нужен чоловік.
Зрозуміло, дякую.
Дякую. О, <laughs> чудово.
Вже веселее, да? А це я про просеко сказала, да?
Е, до-
<laughs>
Е, Добрий день, я менеджер-технолог компанії «Біоресурси Україна», і сімдесят відсотків часу ми займаємося е, препаратами для м, молочної галузі.
Да.
І я хочу спитати, чи є такі дегустаційні курси для молочників?
Є, є. Ми проводимо це для, отак, по галузям харчової промисловості: молочники, м'ясники, кондитери. Ну, окремо було для виробників морозива, бо це теж така коронована каста окрема трохи.
Так, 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 це дуже така специфіка.
Ну, так само, як і м'ясники. Ми теж такі.
Угу, дякую, дякую.
Так, ще запитання?
А от треба було мій слайд з соцмережами фотографувати. Ми якраз там пишемо всі оновлення щодо проведення десь раз на декілька місяців для якогось виду харчової промисловості. Ми це проводимо в Києві. Запрошуємо вас, чекаємо на стенді, тоді можна взяти контакти і, ну, вже слідкувати за нами.
Або ж в розсилці всіх буде презентація і матимете змогу ознайомитися з цими сторінками. Дякую, пані Богдана. І перш ніж